Тут нема таких прильотів, звісно, як на промці, з артилерії міномет максимум. Але от стрілкотня, то есть утьоси, ПК, СПГ, це постійно. І навіть вони от запрошують перемир'я, наприклад, 18:15 починається перемир'я і все. 18:25 перший СПГ прилетів, все нормально, відмітились, що перемир'я закончилось. Все.
Це була запущена ракета з ПТУРа, противотанкова керована, з сторони вже опонентів наших. Вона залишає слід, струну таку, і, в принципі, зразу видно, звідки працювала по ній. Все тут заміновано, буквально і всі коридори в нас, ну, ми намагаємося позначати. Це весною минулого року машина з'їхала трішки з дороги і був наїзд на противотанкову міну. Колеса і деякі запасні частини в нас аж під позицією.
Прострілюється снайпер утьос. Кожен день поверху не ходимо.
Оттуда снайпер працює, оттуда працюють їхні там нариті окопи, і оттуда ж ведеться вогонь із кулемета, і АГС, і СПГ. Таким чином ось на дровах готуємо обід, вечерю, сніданки. Хочу сказати, що на дровах вкуснішої їжі немає приготовленої.
Если возможность будет, не будет обстрела, то что-то жидкое сварим. Супчик, борщ, что-то жидкое.
Вермишель будет с мясом.
З харчами у нас проблем немає. Забезпечують, як можна сказати, на вищому рівні.